Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні. І моє звернення буде сьогодні передноворічним. Хочу розповісти вам моє бачення і відчуття Нового року. Привітати вас усіх з наступаючим Новим роком, так як ми звикли його святкувати з дитинства. Кожному він ніс щось своє. Сьогодні, друзі, на світанку знов-таки я вам хочу сказати про те, що я відчула за 22-й рік. От він зараз завершується, і я йду в роздумах, так? Йду в роздумах і думаю, що для мене він був важким. Важким в плані того, що я відчувала і проживала дуже тяжкий розрив з самою рідною реальністю, з самою близькою серцю <laughs> реальністю, яка зв'язана з найдорожчими почуттями, самими-самими, які можуть тільки бути, наприклад, глибинними такими прив'язками. І я зараз вам поясню, чому ці прив'язки глибинні на рівні почуттів, відчуттів до близьких людей ми часто з вами сприймаємо, ну, в принципі, це нормально. Ми навіть не замислюємось над тим, що може бути так, що вони нам заважають відчути оцю свою якусь таку повністю розкриту істинну сутність. І це випробування не з легких, але коли подивитися навколо, то всі ми побачимо, що це проживають багато людей. Те все, що проживаю я, проживаєте і ви. Всі, хто дивиться це відео. І ще хочу сказати, друзі, що значить відрив, розв'язка? Це значить, що я вам вже казала в моїх відео, що кармічні зав'язки, вони розпустилися. Тримаємо їх тільки ми, якщо нам десь ще потрібно дограти якусь важливість для себе.
Поки живеш, ти живий. Поки живеш, ти можеш бачити світанки і можеш бачити все, що тебе оточує. Але є щось, що тягне завжди в пізнання глибини. Навіть якщо ти знаходишся серед отаких височенних хмарочосів, які впираються в небо і показують тобі, який ти маленький, чи яка ти малесенька тут стоїш. Але я можу осмислювати свої дії, так? Я можу їх бачити якимсь внутрішнім таким відчуттям. І сьогодні хочу сказати вам, що я дійсно відчувала самі глибинні процеси в собі. І коли я занурювалася в деталі, було дуже важко. Але коли виходила за кордони, за межі цього розуміння, тобто набагато ширше були відчуття самої себе, тоді ставало легше. І це зв'язано так само з майбутнім, яке ми з вами можемо бачити. Тому що ми можемо побачити його тільки в об'ємі. В деталях воно тільки складається. Саме таке, саме важке, мабуть, ну як важке? Завжди в порівнянні важке. Моє важке може бути в порівнянні ніщо, в порівнянні важкого з іншою людиною, яка проживає зараз сильніший біль. Пізнання через біль гартує нас і робить нас стійкими, стійкими до всього. Такий вітер, я не знаю, як мене чути, але сьогодні я вирішила записати це відео. Я вийшла, зараз у нас 6 ранку, ну, десь, може, хвилин 15 на 7. Я хочу сказати, що є ще така штука, як час. І зараз якраз сьогодні в цьому відео я хочу вам передати мої відчуття часу і скажу вам, що я почала поступово, так, але зараз майже втратила відчуття цього часу. Взагалі часу, як такого, до якого ми звикли. Це, знаєте, ніби отак ти стоїш, зараз цей трактор знов проїде, бо він тут чистить пляж, рівняє. І я стою тут, Чайки. Зі мною здороваються чайки. Я завжди до них отак руки тягну, і вони так до мене головкою так раз на мене. Знаєте, як от стоїш і перед тобою або сидиш, отак вільненько сидиш, і перед тобою прямо стоїть піщаний годинник. І пісочок сиплеться, сиплеться, знаєте? І ось ти сидиш, спостерігаєш за ним, а він сиплеться. І він сиплеться вже останні піщинки, просто туди досипаються, в ту нижню частинку піщаного годинника. <laughs> А ти просто спокійно спостерігаєш і думаєш, навіть не думаєш, а знаєш, що ти не хочеш його перевертати. Вони досипаються останні, і ти сидиш і бачиш, в тебе навіть нема внутрішнього бажання перевернути знову цей годинник, щоб посипалися знов піщинки. Тому що це по колу, по колу одного й того ж. І воно вже закінчилося. І ми з вами зараз відчуваємо, що часу не існує абсолютно. Немає прив'язки до нього, до того часу. Тому що ти десь відчуваєш, що він завершився. І коли ти стаєш таким свідомо, да, спостерігаючим в об'ємі, ти піднімаєшся над часом. Ти розумієш, що не може бути сприйняття твого часу, який був в минулому, і не може в тебе іще не сформувалося сприйняття часу, який буде у майбутньому, а воно й не потрібно. Чому? Тому що сам час перестав існувати, і ти просто існуєш поза часом. Розумієте? Годинники всі втратили свою важливість для нас усіх. Хіба що там глянути, да, коли там на роботу йдеш, коли там обід і назад, коли з роботи, або десь іще. Але коли ти живеш разом з природою, так, тобі той годинник не потрібен, бо він якби штучний. Немає в ньому такої цінності для тебе вже, яка буде відсчитувати тобі секунди, хвилини або години чи сутки. Тобто я відчуваю, що у нас пропало глибинне відчуття старого часу у всіх. Тому ми часто не встигаємо, ми часто не помічаємо, як ми робимо щось так швидко, так швидко, за одну годину стільки переробиш, а потім дивишся, ой, тільки година пройшла, а стільки всього зроблено. І ти далі починаєш думати, ух ти, ух ти, А буває таке, що ти просто ходиш, щось робиш, живеш і взагалі не дивишся на годинник, ти його просто, ти не маєш потреби туди дивитися, ти якось відчуваєш зсередини те, ну, наприклад, коли тобі хочеться спати, або коли тобі хочеться їсти, ти не дивишся на годинник. Я не знаю, як у вас, у мене так, я взагалі живу за своїм внутрішнім годинником. Тобто він у мене всередині десь, на якомусь рівні відкривається. І це є відкриття моє цього, ось завершення цього року. Ще хочу сказати, що дуже цікаві речі спостерігаю я. Я в кінці скажу вам ще дуже важливу одну річ, яку я відчула в собі, проживаючи там такий ще один біль. Але хочу сказати, що, по-перше, на рахунок майбутнього. Якщо, наприклад, уявіть собі, коли я відчуваю, що час у мене існує всередині, так? Мій час всередині мене. Я знаю, що те ж саме відбувається з усіма нами, живими тут і не тут. Ми з вами перейшли таку межу, де ми просто летимо у вільному падінні. У нас немає прив'язок з вами ні до чого. Дограються якісь іще там через біль сценарії, відпускання, прийняття, там, пробачень, там ще чогось, так? А в принципі ми з вами летимо. Ми летимо у вільному падінні. Ми відірвалися від старої системи координат. Вся планета, вся Земля, всі, хто на ній, все живе. І всі ми летимо. Просто в вільному падінні. Десь там в космосі летить наша планета. У вільному падінні просто летить. Намагаючись якось десь, знаєте, як намацати нову систему координат, на якій ти будеш існувати. І це стосується кожної людини. Тобто кожного з нас, живучого чи не живучого тут. Всіх кожного нашої планети, наших всіх, все, що нас оточує, всю природу нашу, природню істинну сутність.
Цікаве спостереження моє, цікаве відчуття. І я бачу, що пророчити на майбутнє зараз неможливо, бо ми не знаємо, де ми зацепимось за ту систему нову координат, де будуть уже формуватися абсолютно інші закони життя для нас, де ми будемо з вами просто мати вже оту якусь форму, таку, в якій будуть проявлюватися всі нові закони життя. Просто, знаєте, в нас закладена програма, так, закладена в наш мозок. Отими імпульсами сонячними, які поступають від сонця, так, з того простору. Вже воно закладено, мозок наш запущений, тобто, так, він активований. І просто сама ця глобальна програма запущена. А деталі, як будуть розкладатися, ми з вами не знаємо, бо ми їх формуємо в процесі оцього польоту, вільного падіння. Тобто ми його там якось формуємо. І зараз оце такий, знаєте, як невісомість така. Ти не знаєш, що тебе чекає, ти не знаєш, як справитися, наприклад, з якимось горем. Ти його просто проживаєш. Ти проживаєш відчуття самого себе, якогось іншого. Ти проживаєш степені якогось свого розвитку, намагаєшся їх считати в деталях, але там немає тих деталей, там є тільки об'єм. Тобто ти якось розумієш, що так треба. І це не стосується абсолютно ніяких інших принципів розуміння, до яких ми звикли. Ти не прив'яжешся ні до духовності, ні до молитви, ні до якоїсь там філософії, ні до якихось писань там різного роду. Ти не прив'яжешся, його немає, тому що кожен день пишеться нова хронологія. Ми з вами пишемо нову хронологію часу, вона пишеться кожну мить. Тому саме найкраще не чіплятися, просто бути. І ось ми з вами, ті, хто привикли завжди десь бігти, щось робити, щось відчуваємо себе якимись нікчемними в тому плані, що якщо ти щось не зробила сьогодні, ти вже все ледача, в тебе там щось не так, невдаха якась. Тобто не тільки ти, так, а кожна людина, вона вважає себе якоюсь неправильною, так, якщо нічого не зробив сьогодні, а просто провалялася там чи провалялася в ліжку, чи десь ще так от просто погуляла десь, так, пішла.
Відчуваєш себе якоюсь не такою, як треба. А тут виходить, що важливо зрозуміти одну важливу річ, надважливу річ. Ми багато робимо навіть тоді, коли нічого не робимо, коли ми просто є. І ми з вами переходимо від стану робити, пахати, спішити, щось там витворяти, щось іще. Ми переходимо від цього стану в стан просто бути. Ти просто є. Ти просто є тут і зараз. Ти просто є тут і зараз. І це стан буття, стан твого буття, він є зараз важливішим, чим стан бігти, робити, щось себе підштовхувати, пхати кудись, лізти кудись і ще щось. От саме ж стан бути. Ми переходимо в цьому вільному падінні, так, в цій невісомості, яку ми ще не розуміємо, ми переходимо від стану робити до стану бути. Звикайте, друзі, звикайте до цього стану просто бути. Тому що нам отак тільки можна і втриматися. І ще в кінці уже відео свого думала написати його з декількох частинок, але, ви знаєте, напишу в одне. Ви подивитесь, кому треба. Багато зараз людей втрачають свої тіла. Тобто багато вбивають людей, багато помирає. Але так було завжди, в принципі. Просто відбувається це, наприклад, у війні в Україні, коли нападають на тебе якісь нечисті сили і хочуть знищити якісь родові просто коріння. Це є останній, знаєте, такий подих того зла. Але сама суть того, чому ж все-таки так багато достойних людей помирає, так? Як воно це все пояснити? Ну, кажуть, ми зачищуємо так нечисть якусь таку. Так, в принципі, да, воно не може існувати, йому потрібно переродитися, і це йде прискорена зачистка, але ж може бути іншого роду зачистка, так, коли людей якось можна ще зачистити, не обов'язково вже там вбивати всіх таким чином варварським.
Тобто показовим таким чином. Існує багато методів, хвильова зброя, там, звукова зброя, біологічна, бактеріологічна, там, ще якась природня, так, коли можна змінювати там якісь наклони, створювати хвилі, там, не знаю, природа сама може, наприклад, зробити. Ну чому саме так? І я задумалась, знаєте, над цими моментами, сиділа, довго міркувала і сама переживала втрату свого племінника. Я писала про це в Ютубі і в Фейсбуці. А просто, знаєте, я відчула через оце, я відчула такий зв'язок. Я, можливо, скажу вам свою таку, ну, гіпотезу просто, а можливо, воно має сенс. Я, значить, відчула те, що ці люди, так, молоді, наші діти, сини наші, доньки, найдостойніші, так, і чоловіки, і жінки, всі-всі, хто захищають свою землю, ті, хто йдуть з цього світу, просто вони йдуть, по-перше, знаючи, що це може бути. Вони прийшли на цю землю, щоб цю місію свою виконати, так, захисників, саме захисників, але як захисників? Саме чому вони так захищають, втрачаючи навіть своє тіло, залишаючи цю землю? І часто ми говоримо всі, так, вони захищають, віддають своє життя, щоб захистити нас, дати нам можливість жити далі. І оце в цій фразі вони віддають своє життя для того, щоб ми могли жити далі. І ви вдумайтесь в ці слова. Вони залишають нам, ці люди, ці герої світла, герої просто, так, воїни світла, які воюють тут за те, щоб встояв живий світ. Вони віддають свої енергії, вони їх залишають. Оці високі, оці такі благородні енергії залишають тим людям, нам з вами, хто ще живий, щоб ми встояли. Ви розумієте? От я так це бачила. От тому що ми говорили, ми сиділи з чоловіком моїм, говорили, ми завжди розмислюємо такі теми. І він каже, ну дивись, ну багато ж всіх цих низькочастотних, багато тих звірів, да, які вбивці вкидають цю землю, вбивають їх там як свиней, там чи як, викидають їх там, закопують свої, чужі, всякі, десь там це все. Каже, а чого ж, а куди ж, чому ж так, чому ж стільки так само добрих Істинних, красивих, молодих, неповторних героїв, які прямо йдуть туди, вони мали позов такий внутрішній. І от ми сиділи, думали, я їй кажу, отак, тому що вони, ті, хто вбивці, у них одна енергія, так, вона повинна очиститися, і вона проходить свої якісь там фільтри, свої якісь там задачі, а ті, хто воїни світла, вони лишають нам свої енергії. Вони живлять нас тут, зливаються з нами, живими, своїми, в першу чергу, рідними, близькими, своїми мамами. Так як я казала вам в минулих відео, що дитина із того світу маму підтримує завжди, вона з нею має зв'язок. З того світу, ну десь з того. І ось просто я бачу це, як злиття енергії родових, воно відбувається таким чином, що і та частинка має посилитися, яка є в іншому плані існування, та частина нас з вами посилюється таким чином, і вона зливається з нами, живими, тобто дає нам силу. Я це так бачу. Я це так бачу і так озвучую для вас, а ви просто думайте, як вам відгукується. І ось з вами зараз ми знов спостерігаємо світанок. Як захватить камера, я не знаю, за мною знов пробивається сонце. Ось. І воно знов іде такими цими потоками. Просто, я не знаю, світопад, світлопад, як я казала, він вливається в воду, в океан, світлопад. Бачите? І ось, друзі, я вітаю вас з наступаючим Новим роком. Я вітаю вас на фоні такого чудового дійства, на фоні світанку, який проливає світло на землю. Я вітаю ваші родини, я вітаю вас усіх з новими відкриттями самих себе, з новими хвильками, з новим всім. Нехай зцілюються наші родові енергії, нехай будуть здоровими всі наші рідні і близькі і живими. А тих, кого немає, будемо цінувати енергію, яку вони нам віддали, енергію їхньої любові, сміливості, енергію їхньої такої високої місії. Нехай вона залишається, вона продовжиться в нас з вами однозначно і по-іншому бути не може. Тому Вся краса, яка є тільки. Якщо ми з вами зустрічаємо ранок, значить, ми будемо продовжувати життя. І якщо ми з вами пролетимо те вільне падіння, так, нехай там з нас позлітають останні шкарпетки, труси, там не знаю що. Може все злетіти, може в когось шкіру навіть вичистить в цьому вільному падінні від всього, що нам заважає. Але знайте, що у нас з вами навіть на невидимому фоні формується нова система координат, глибинна, і там закладаються такі великі проекти, такі шикарні, чудові, світлові, такі неймовірно глобальні речі. Неймовірно глобальні речі. Он дивіться, в мене ззаду з'явилося золоте сяйво. Золота дорога просто, бачите? І я стою отут от, і я вас запрошую ступити на цю золоту дорогу, під це світло, яке прольється просто на вас, яке буде зцілювати вас так само. Поки живеш, живи, цінуй життя своє, цінуй енергію. Якщо віддаєш життя, віддай енергію, і нехай живуть інші. І все. І це цикл. І ми з вами зараз зустрічаємо сонце нового циклу, нового року. Нехай увільється в кожну клітиночку вашу оце сяйво. Нехай буде їм саме найкраще, що може бути кожному з вас. І цьому трактору, який їде, нам тут гладить пляж, йому теж, тому, хто його веде, людина на роботі, йому теж світла. <laughs> Він може їздити і не бачити тут оцих світанків. Бачите? Дивіться, як змінюється фон. Бачите, як змінюється фон мого відео. Подивіться сяйво, бачите, я змінилася. Бачите, як мене відсяює. Бачите, як я змінилася. От бачите? І ось і ви так само. І ви змінилися всі, проживаючи зі мною цей шикарний світанок. Я ділюся з вами тим, що маю сама. Так що летимо далі, формуємо свій світогляд, формуємо те, що ми маємо сформувати. І нехай у кожному серці буде ось такий, от таке сонце, золоте, краса. До наступних відео, друзі. Пишіть ваші коментарі. Вітаю вас і ваші родини, де б ви не були. Всього найкращого. До побачення.